Обласна лікарня працює в штатному режимі. Згідно приказу департамента було припинена госпіталізація у трьох відділеннях до п'ятого квітня включно. З шостого квітня всі відділення працюють в штатному режимі. Всі хворі при госпіталізації обстежуються на наявність коронавірусної інфекції. При негативних тестах вони шпиталізуються в стаціонар.
Щодо обласної лікарні, <clears throat> наразі перевірка закінчена та складається акт за результатами службового розслідування. Відповідні документи на сьогодні доопрацьовуються. За результатами буде повідомлено підсумки та після підписання акту ми обов'язково проінформуємо ЗМІ.
Нагадаємо, двадцять дев'ятого березня в Херсонській обласній клінічній лікарні виявили п'ятдесят п'ять хворих на коронавірус, двадцять п'ять медичних працівників і тридцять пацієнтів. Хірургічне, травматологічне та урологічне відділення закрили на карантин. Було створено комісію для розслідування недотримання інфекційного контролю у лікарні. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.